Чи не в найлюдніший день біля пірсу Санта-Моніки зібрались українські активісти з прапором та плакатами. Напередодні саміту НАТО вирішили озвучити свої побажання.
Ми також розуміємо, що це є довгий процес, і тому для початку треба запрошення офіційне, щоб Україна отримала на цьому саміті. І ми тут привернути увагу до цього питання, привернути увагу міжнародної спільноти. І ми розраховуємо, що Україна зможе отримати додаткові гарантії від НАТО також.
До протесту долучилась і громада вихідців з Литви, у столиці якої Вільнюсі пройде саміт НАТО.
We really want to stress the message that
Ми дійсно хочемо наголосити на тому, що Україну можна запросити як члена і просто підбадьорити вас від країн Балтії. Ми також прийняли запрошення приєднатися до НАТО в 2002 році, коли президент США Джордж Буш приїхав до Вільнюса, щоб забезпечити це розширення для Литви, Латвії і Естонії. І нас підбадьорило те, що ми більше не будемо на самоті перед обличчям жорстокості, страху і терору.
Організували протест активісти недержавної організації Stand with Ukraine Foundation. Пікетувальники також вимагали від росіян перестати створювати небезпеку на Запорізькій атомній електростанції та вивести звідти свої війська. Вони також закликали країни-партнери відізвати членство Росії у Раді безпеки ООН. За протестом спостерігали багато туристів та місцевих мешканців. Деякі знімали відео на свої смартфони, а водії, що проїжджали повз, висловлювали свою підтримку, тиснувши на клаксони. Санта Моніки Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Голос Америки.